І повертаємося до головної теми дня. Володимир Путін після більш ніж двогодинної телефонної розмови з Дональдом Трампом вийшов до ЗМІ і досить поверхнево її підсумував. Розмову назвав відвертою та змістовною, але про які відвертості йшлося, не поточнив. Путін зазначив, мовляв, Росія виступає за мирне врегулювання, але треба визначити найефективніші шляхи руху до миру. Кремль нібито готовий працювати над меморандумом майбутнього договору з Україною, який включатиме, зокрема, й пункт про припинення вогню. Але тут Путін зробив помітку, що це можливо при досягненні відповідних домовленостей. Також російський диктатор розповів, що контакти між учасниками зустрічі у Стамбулі поновилися, і додав, нібито це дає підстави вважати, що всі на правильному шляху. Насамкінець Путін сказав, що треба шукати компроміси, які влаштували б всі сторони. Але вчергове згадав, що головне для Росії, цитую, усунути причини кризи, які саме не описав. В свою чергу Білий дім поки жодних подробиць розмови Трампа з Путіном не публікував. Нагадаю, перш ніж дзвонити російському диктатору, президент США поспілкувався з Володимиром Зеленським. Про це повідомляла низка українських і західних ЗМІ. Раніше планувалося, що Трамп із українським президентом говоритимуть після дзвінка з Вашингтона в Москву. А от чи відбудеться повторна розмова Трампа і Зеленського, поки інформації немає. І з'явилася перша реакція Дональда Трампа. У своїй соцмережі американський лідер написав, що двогодинна розмова з Путіним пройшла дуже добре. Росія і Україна, зауважив він, негайно розпочнуть переговори щодо припинення вогню і, що важливо, щодо завершення війни. Ще Трамп зазначив, що Росія хоче торгувати зі США після завершення, цитую, цієї катастрофічної кривавої бані, і він на це згоден. Так само і Україна може стати великим бенефіціаром торгівлі в процесі відбудови, зазначив президент США.